Ми продовжуємо працювати над нашим відеожурналом «Сучасні герої сучасної України. Мова – важливий фронт нашої перемоги». І наступним героєм буде Іван Петрович Котляревський. 9 вересня минуло 253 роки з дня народження Івана Котляревського, письменника, поета, драматурга, громадського діяча, основоположника сучасної української літератури. Поема Котляревського «Енеїда» 1798 року стала першим в українській літературі твором, написаним народною мовою. Іван Котляревський зробив найвагоміший внесок у становлення сучасної української літературної мови. В умовах занепаду усіх різновидів староукраїнської письменності поема «Енеїда», п'єси «Наталка Полтавка» і «Москаль-чарівник» написані на основі живого усного мовлення народу, започаткували новий етап формування літературної мови. Іван Петрович Котляревський народився 9 вересня 1769 року в Полтаві у родині канцеляриста міського магістрату. У 1789 року Котляревський внесені до списку дворян. Хлопець навчався у Полтавській духовній семінарії, служив у Новоросійській канцелярії в Полтаві, учителював у поміщицьких сім'ях Золотоніського повіту, вивчав фольклор та звичаї народу. Протягом 1796-1808 років Іван Котляревський перебував на військовій службі. У 1806-1812 роках брав участь у російсько-турецькій війні. Котляревський кинув культурний виклик Російській імперії. У перспективі це дало результати, і за це його варто поцінувати. Іван Котляревський 1810 року вийшов у відставку в чині капітана. Став наглядачем будинку для виховання дітей бідних дворян у Полтаві. На цій посаді перебував майже до кінця життя. У 1812 році він сформував український козацький полк на війну з Наполеоном. У 1813-1814 роках, виконуючи воєнні доручення, виїжджав у Дрезден, Петербург, Кременчук. Іван Котляревський у 1818-1821 роках працював директором Полтавського театру, сприяв викупу з кріпацтва актора Щепкіна. У 1819 році написав драматичні твори «Наталка Полтавка» і «Москаль-чарівник». Також Котляревський стояв біля витоків нового українського театру. Відомою є його п'єса «Наталка Полтавка», що стала відповіддю на водевіль Олександра Шаховського «Козак-стихотворець». У 1821 році Котляревський став почесним членом Петербурзького товариства любителів словесності. Був скарбником і книгохранителем Полтавського відділення біблійного товариства.
Важливе значення для всіх українців відіграє твір Івана Петровича «Енеїда». За міфологічною ширмою чітко проступають обриси тогочасного суспільства, сповненого несправедливостями життя. Національна ж особливість характеру українського народу – непоборна волелюбність, що здатна стерти всі перешкоди на своєму шляху. Цією світлою ідеєю пропитано всю художню структуру «Енеїди». Сила і причини довговічності цього твору в єдності авторської задумки і стилю. Вона стала першою друкованою пам'яткою української літератури, що немовби завершувала період довгого підспудного життя і в той же час відкривала перспективи нового розвитку і, незважаючи на свою комічну зовнішність, була серйозною за своїм громадським значенням. Енеїді важко підшукати аналогу як в українській, так і в світовій літературі. Автор, що добре знав українське народне життя, зумів його тонко передати як за допомогою мовних засобів, використовуючи рідні полтавські говірки, так і за допомогою класичних літературних символів, а також символів національної історії. У Енеїді з гумором говориться про одну із найбільших трагедій України – про ліквідацію Запорозької Січі. Ця література виглядала як провінційна. Але чи могла вона бути не провінційною в умовах існування Російської імперії? Провінційність, простонародність, природність – це була її зброя у протистоянні імперській культурі. Саме це допомагало їй зберегтись, як і допомагало зберегти український народ від імперської асиміляції. Іван Петрович Котляревський помер 10 листопада 1838 року, похований у Полтаві. Смерть зачинателя нової української літератури була великою втратою для всієї України. У часи національного відродження XIX століття ім'я Котляревського для українських діячів значило дуже багато. Недаремно Тарас Шевченко писав про нього у своєму вірші «На вічну пам'ять Котляревському. Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть». І ми його не забудемо, нашого героя, нашого борця за мовний фронт України ніколи не забудемо.